Будь ласка, наступна доповідь. Компартмент-синдром при вогнепальних ушкодженнях нижньої кінцівки. Група авторів Сергій Семенович Страфун доповідає Шупунов Володимир Григорович.
Дякую. Шановна президія, шановні колеги, сучасні військові конфлікти характеризуються застосуванням високоенергетичної зброї, що призводить до збільшення частки поліструктурних пошкоджень кінцівок. Аналіз структури поранених кінцівки та виконаних з приводу цього ампутацій демонструє перевагу уражень саме нижніх кінцівок. В той же час значний відсоток незадовільних результатів лікування у вигляді контрактур суміжних суглобів, порушення функцій периферичних нервів та вогнепального остеомієліту робить актуальним питання дослідження перебігу раньової хвороби у постраждалих з вогнепальними пораненнями нижніх кінцівок. Компартмент-синдром або місцевий гіпертензивний ішемічний синдром є одним з найбільш важких ускладнень вогнепальних поранень кінцівок, яке може призводити до стійкої інвалідизації. Нами проаналізований результат лікування 58 пацієнтів з місцевим гіпертензивним ішемічним синдромом нижніх кінцівок після їх вогнепальних поранень. Найбільш часто МГІС розвивався на фоні вогнепальних переломів довгих кісток нижніх кінцівок, з яких переважало ураження гомілки порівняно з пораненням стегна та стопи. Час від моменту отримання поранення до надходження на етап спеціалізованої травматологічної допомоги коливався від декількох годин до 5 діб, в зв'язку з чим ми спостерігали випадки розвитку МГІС як в стадії зворотніх, так і незворотніх порушень кровообігу. Наявність щільного набряку м'яких тканин, блідість шкіряних покровів, ослаблення або відсутність капілярного відклику, порушення чутливості в проекції стоп ураженої кінцівки потребували виключення МГІС. Для вимірювання підфасціального тиску ми застосовували серійний прилад фірми Страйкер. Обов'язковим є вимірювання тиску у всіх м'язево-фасціальних футлярах ураженого сегменту. Отримання показників в межах 30-40 мм ртутного стовпчику менше за рівень діастолічного було одним з показань щодо виконання первинної або повторної хірургічної обробки вогнепальної рани по невідкладним показам. Хірургічна обробка при вогнепальних пораненнях потребує беззаперечного виконання базових її принципів: широкого розсічення рани, висічення нежиттєздатних тканин, ревізії судинно-нервових структур та фасціотомії всіх м'язево-фасціальних футлярів на всьому протязі ураженого сегменту. Прикладом є лікування МГІС легкого ступеня, при якому після підтвердження збереження життєздатності тканин під час первинної хірургічної обробки була застосована підшкірна фасціотомія кістково-м'язевих футлярів на всьому протязі сегменту. Приклад лікування МГІС середньої ступені важкості: під час хірургічної обробки визначені незворотні зміни передньої та частково латеральної, частково передньої групи м'язів гомілки, що потребувало виконання відкритої фасціотомії, некректомії, подальшого застосування апаратів зовнішньої фіксації на основі стержнів, системи ВАК-терапії.
Приклад лікування МГІС важкого ступеню. Під час ревізії визначаються незворотні зміни передньої, латеральної та частково задньої групи, що потребувало обов'язкової ревізії судинно-нервових структур. З метою покращення результатів лікування додатково впроваджено застосування ультразвукової кавітації вогнепальних ран та систем їх вакуум-асоційованого закриття. Ультразвуковий дебридмент рани та посилення репаративних процесів в рані під впливом ВАК-систем сприяє активному росту грануляційної тканини, чіткому відмежуванню нежиттєздатних тканин. В більшості випадків перебіг лікування супроводжувався розвитком гнійно-некротичних ускладнень з боку операційних ран, що потребувало виконання повторних хірургічних обробок. В чотирьох випадках була виконана ампутація ураженого сегменту. З іншого боку, перебіг травматичної хвороби потребував корекції водно-електролітного балансу, анемії, гіпопротеїнемії, нирково-печінкового градієнту, що потребувало розміщення таких пацієнтів в умовах відділення реанімації, проведення гемодіалізу у зв'язку з розвитком у поранених гострої ниркової недостатності, курсів гіпербаричної оксигенації, що значно покращило репаративні процеси в ранах та показники гомеостазу. В одному випадку мав місце летальний випадок, що пов'язаний з розвитком поліорганної недостатності на фоні переважаючої гострої ниркової недостатності в зв'язку з перенесеним важким компартмент-синдромом обох гомілок. Розвиток стійких контрактур в суглобах ураженої кінцівки та збереження клінічних проявів пошкодження периферичних нервів потребувало тривалого реабілітаційного лікування, виконання реконструктивних оперативних втручань. Саме такі невтішні результати спонукали нас до аналізу можливих причин розвитку МГІС. Найбільш часто МГІС розвивався на фоні вогнепального поранення верхньої третини гомілки у поєднанні з уламковими переломами її кісток, що більш вірогідно обумовлено особливостями анатомічного розташування судинно-нервових пучків відносно кістково-фасціальних футлярів на цьому рівні. Звертає на себе увагу значна кількість випадків МГІС в поєднанні з клінічними проявами порушення функцій периферичних нервів. Порушення чутливості внаслідок пошкодження нерву травматичного або внаслідок компресійної ішемічної нейропатії може згладжувати та маскувати характерні для МГІС скарги на нестерпний біль розриваючого характеру. Іншим сприятливим фактором розвитку МГІС є шоковий стан пораненого. Внаслідок тривалої гіпотензії рівень перфузії може зменшуватись до рівня нижче за життєво необхідний, що призводить до ішемії та некрозу м'язів. І нарешті повторні хірургічні обробки поранених в ряді випадків продемонстрували відсутність адекватної фасціотомії на ураженому сегменті, що не дозволяло отримати необхідного декомпресійного ефекту. В висновках окремо звертаємо увагу на те, що найбільший ступінь ризику розвитку МГІС має вогнепальний перелом на рівні верхньої третини гомілки, порушення техніки фасціотомії, особливо після реконструктивних втручань при ушкодженні магістральних артерій. Та на те, що пацієнти з множинними вогнепальними пораненнями, стан яких супроводжується шоковим станом, підлягають першочерговій ревізії ран кінцівок навіть при відсутності клінічних ознак розвитку МГІС. Дякую за увагу.
Дякуємо.